Прифронтова Святогірська громада. Там готуються зустріти ворога, підготували фортифікаційні споруди, звели їх ще рік тому на випадок прориву росіян до Сіверського Донцю. Хоча і нова лінія оборони відносно далеко від фронту, споруди вже фігурують в медійному скандалі. Забудовника звинуватили у недовиконанні робіт і розкраданні грошей. Чи справді це так? Скільки коштували укріплення і головне, чи готові вони? Репортаж Руслана Смєщука.
Донеччина, Святогірський напрямок, фортифікації зведені на той випадок, якщо фронт наблизиться.
У двадцять другому році ми раділи просто викопані траншеї в посадці, просто траншеї. А тут укріплені стінки, широка траншея, не вузька та, що ти сам ледве проходиш. Мені тут вже подобається, що тут широкі окопи, де зможуть, наприклад, розминутися кілька військовослужбовців. По-перше, рослинність, що вона вже росте, і вона теж трохи маскує.
Нещодавно забудовника фортифікацій Полтавську обласну військову адміністрацію звинуватили в завищеній вартості та неякісному виконанні робіт. Тож сьогодні чиновники на місці показують журналістам, як це все виглядає, скільки коштувало і як, власне, споруджували.
Також звернулися до тимчасової слідчої комісії надати представників з депутатського корпусу для проведення цих е, заходів. Ну, як бачите, ми сьогодні з вами тут, ну і крім нас тут нікого більше немає. Е, основна мета нашого приїзду і основна мета нашого сьогоднішнього відвідування – це в першу чергу е, показати, що фортифікаційні споруди збудовані, вони знаходяться на підконтрольній території України.
За словами Володимира Когута, тут, біля Святогірська, Полтавська ОВА звела два десятки кілометрів укріплень. Змогли навіть заощадити частину грошей.
Якщо взяти таку в лінію, поставити всі фортифікаційні споруди, окопи і все інше, це двадцять один кілометр. А якщо точно, це двадцять один триста. Загальний бюджет становив триста вісімдесят один мільйон гривень. Згідно актів прийому передачі і від підрядника вже до нас, то по виконаним роботам і оплатам загальна цифра склала триста сімдесят п'ять мільйонів гривень, п'ять і п'ять мільйонів гривень були триста сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Отак от. п'ять з половиною мільйонів гривень, які були зекономлені, відповідно, були повернуті до державного бюджету.
Та самих тільки коштів замало, необхідно було залучати живі технічні ресурси. За словами начальника прифронтової Святогірської військової адміністрації, спорудження фортифікацій контролювали щоденно.
Якщо ми кажемо про роботи, то працювали з технікою і багата кількість людей. Самі розумієте, що об'єкти є великі, це і залізобетонні споруди, це і крани, і, і, вибачаюсь, і джі сі бі-шки, екскаватори і все таке інше. Тобто це дуже такі великі роботи, сроки були установлені, контролювалось все будівництво всіма службами, які працюють в нашій державі. Я особисто фактично кожного там по два, по три рази на тиждень об'їжджав кожен, кожну фортифікацію,
У будівництва в прифронтовій зоні, особливо тут, де територія у двадцять другому році кілька разів переходила з рук в руки, є свої ризики. Траплялися підриви, а робітники зазнавали поранень.
певні мінні моменти. І тому, на жаль, да, були випадки втрати техніки, поранення працівників.
Наразі оборонні укріплення передають силам оборони.
Ми е, здійснили е, перевірку, разом там працівники нашого департаменту здійснили і підрядної організації, здійснили перевірку і склали всі паспорти на дані фортифікаційні споруди. Тобто паспорт – це довжина, ширина, кількість тих чи інших е- загороджувальних е- споруд, ну і, і так далі. На кожну фортифікаційну споруду, яка побудована, є свій паспорт.
Виконується робота державною, працівниками Державної спеціальної служби транспорту з прийомки і передачі даних споруд на баланс нашого, нашої служби. Значить, ВОПи обслідуються, обстежуються. Є деякі недоліки, які одразу майже усуваються підрядними організаціями. Також виконується робота з прийомки і перевірки документації. Були які, деякі недоліки, недоліки на момент вже майже всі усунуті.
Бійці кажуть, через особливості місцевості та завдяки фортифікаціям рубежі противникові захопити буде вкрай важко, навіть якщо окупанти прорвуться до лінії оборони, ворожі втрати будуть велетенськими. З Донеччини Руслан Смєщук та Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.